Зрілі і так далі людей, тому що недавно в мене був дзвінок, я дзвонив начальнику міської міліції про те, що є люди, які питали Лебедь Плаза, банк В Т Б і так далі. Мені повідомили шофери. Це перше питання, напевно, стосується керівника. І друге питання в мене до Юрія Смоля, начальника самооборони, напевно, Олександра Григоровича Розісланого. З чим зв'язано? Що за бетонні укріплення біля сьогодні Волочиської райдержадміністрації і так далі? Хто за це займається? Самооборона чи хтось другий?
Можете, якщо питання було до мене поставлено, ми знаємо про цю ситуацію. Е, Там певні, не буду називати прізвища місцевих керівників, не хочуть допустити до приміщення райдержадміністрації е, призначеного голову Р Д А. Тобто ми відслідковуємо ситуацію і не більше, не менше. Тобто ми блоки там ніяким чином не ставили. Ми відслідковуємо ситуацію, у разі потреби спільно з співробітниками М В С ми будемо виїжджати туди, щоб дану ситуацію владнати. Тобто ми ніякого відношення до цього не маємо. Це конкретно. Якщо у вас виникла деяка підозра, то я категорично заявляю, що ми навпаки зараз за те, щоб стабілізувати ситуацію, а ніяким чином не будемо причетними до цієї ситуації.
Ну, пане Юрію, в мене інформація трошки інакша.
Ну, значить, у вас невірна інформація.
Розказую, розказую вам цю інформацію, що група, які колись були тітушками з нашого Хмельницького, сьогодні вони в Волочиську.
Ми знаємо про це. Ми знаємо про це, але сьогодні ми знаємо про все, знаємо, в якій, в якій кількості.
Ви нам розказуєте про те, що ви знаєте.
Ми відслідковуємо ситуацію, так само, до речі, як і управління внутрішніх справ.
Я вибачаю, в доповнення до сказаного я можу повідомити, що це сталося близько третьої години ночі, туди виїжджали працівники міліції, номер автомобіля встановлений. Зараз працівники міліції в посиленому варіанті і посиленому, посиленій кількості з додатковими силами працівників ДАІ вживають усіх запобіжних заходів, щоб робота районної адміністрації не була зупинена і про те, щоб не було порушень громадського порядку. Всі, якщо, можливо, хтось не знає, сьогодні дійсно має місце там конфлікт, який необхідно буде навіть після сьогоднішньої наради вирішувати. Вирішувати. Там є конфлікт, будемо так говорити, представників деяких народних депутатів і представників місцевих підприємств, які сьогодні не погоджуються з тим про призначення нового керівника райдержадміністрації. Відповідно, задіюється десь громадський ресурс, задіюються і, відповідно, якісь інші підрозділи, в тому числі громадського характеру. Але на сьогоднішній день, я ще раз кажу, дана подія зареєстрована, номера автомобіля встановлені, проводиться перевірка, а по, якщо буде порушення громадського порядку, відповідно будемо реагувати. На даний час адміністрація працює, так як мені повідомляли буквально ще півгодини назад.
Дякую, Олександр.